Дощ і сонце, хмари і теплий вітер. На Закарпатті замість квітневої погоди літо. Береги вже зелені, річки поки що повноводні, а городи буяють.
Підсніжники вицвіли зимою ще. Ем, зараз чорнобривці починають цвіти.
Картопля росте, підсипала. Ну, що ще росте? Ну, все росте. Морковку посіяла, бурячки посіяла, петрушку. Все в цьому. Все в захваті. А цього року, така як в Закарпаттю, ще тепла не була.
Що погода тепла на диво, відмічають усі, особливо люди за шістдесят, більшу частину життя яких пройшла у зовсім інших кліматичних умовах.
Попередні роки в такий час холодніше було. Дома в селі, я пам'ятаю, і не садили нічого такого, ні картоплю, ні фасолю. Зараз вже посадили.
Середньодобова температура вище п'ятнадцяти градусів. Найтепліше в Ужгороді та Берегові. Ні тобі заморозків, як кілька років тому, ні явних снігових аномалій на рівнині. Синоптики кажуть, як щось і долетить, то розтане за лічені хвилини, а от грози тільки починаються.
двадцать девятое, тридцатое, в общем-то, там пройдет фронтальная зона, поэтому осадки могут быть и днем, и ночью, и грозы практически каждый день. Но они, как правило, вот если это внутримассовый характер, как вчера или сегодня, то они развиваются к кон-, к концу дня. А если это фронтальные грозы, то они могут наблюдаться и ночью, и утром, в любое время суток.
Нижче нуля позначка термометра не опуститься навіть у горах. Не прогнозують і довготривалих шквалів. Сумніви в цьому у жителів Ужгорода виникали через падіння дерева на вулиці Другетів. Перед Великоднем після грози зелений велетень упав прямо на тротуар. Пан Андрій каже, причина не у вітрі, а в тому, що дерева старі і трухляві. Погода ж є і буде майже непримхливою.
С первого по третье число опять пойдет нарастание тепла. Причем, э, уже температуры на равнине могут подняться, ну, пока по предварительному анализу, вы же понимаете, где-то до двадцати пяти градусов, а может быть и до двадцати шести, если повезет. То есть это уже, уже красивое лето. И ночные температуры на равнине в пределах двенадцать-четырнадцать. После третьего числа опять кратковременные дожди, грозы.
Тож за метеорологічними та кліматичними показниками Закарпаття вже вступило у літню фазу.